Минулого тижня ми показали, як Україна вийшла на третє місце в світі за обсягами секонд-хенду. Ми стали меккою вживаного одягу, але сьогодні ми розкажемо вам, як священники продають під виглядом цього секонд-хенду брендові шмотки. Дивимося.
Святий секонд-хенд. Чи можуть священнослужителі розпродавати гуманітарну допомогу?
Відрізнити, чи це дійсна гуманітарка, дуже важко.
У місті Боярка біля Києва ми їдемо в магазин секонд-хенду «Тавіта». Тут нам одразу підтверджують, бізнес належить священнослужителю пастору Роману, церква якого знаходиться за адресою.
Крюківщина, Каштанова, один Б.
Туди ми обов'язково поїдемо, а поки що продавець розпитує про причину візиту. У нас є ділова легенда, ніби в Німеччині у нас є вантаж, нові речі, і ми хочемо дізнатися, як їх вигідно перевезти.
Який об'єм ви от хочете зараз перевезти?
Зараз ну, десь двісті кілограмів.
Вообще
Це порозпихати в машині.
Продавчині привідкривають завіси таємності цього бізнесу.
Один раз там в місяць, наприклад, на тисячу доларів, да, ви попадаєте в базу даних. Ну, якщо ви, наприклад, два-три рази, тому що я тобі поясню, що і буде йти гуманітарка, з вами, за вами почнеться дуже тотальний контроль.
Дивіться, тому у нас, у нас те, що з бірками, дуже рідко.
І в у секонді висить хоч одна бірка, все, воно вже як секонд не піде.
Тому воно, навіть оці етикетки, вони просто обрізаються.
Тюка секонда, конкретного секонда.
А ви з Боярки самі?
Висить хоч одна, не дай Бог, бірка, перепотрошить всю машину.
Звідки такі пізнання? І чи причетний пастор храму Спасителя до святих оборудок із гуманітаркою? Про це ми скоро дізнаємось. Буде цікаво. У митних базах нашу увагу привертають кілька фондів та релігійних громад.
Треба звертати увагу, в яких обсягах завозяться відповідна гуманітарна допомога навіть по тонажу.
Везуть вони багато – по десять тонн, по вісімнадцять. Імпортують одяг, взуття, навіть матраци та вживану постіль, а ще велосипеди. Ми телефонуємо у ці фонди та пропонуємо гроші за їхні товари.
А можна у вас купити одяг?
Звісно, для незнайомців відповідь одна.
Ми не продаємо, ми роздаємо допомогу безкоштовно.
Ага.
Втім, цьогоріч лише офіційно контролюючі органи зафіксували кілька десятків випадків порушень при перевезенні гуманітарки й махінації з їхнім перепродажем. І в це легко повірити, адже у митних базах ми помічаємо дуже дивну гуманітарку. Наприклад, благодійний фонд «Адвентистське агентство допомоги та розвитку в Україні» в цьому році завіз, крім інших товарів, нові сумки Avon, нове брендове взуття, а ще шістдесят п'ять одиниць нових окулярів Віра Вон. Їхня ціна може сягати і п'ятнадцяти тисяч гривень за одиницю.
Що ж це за допомога? Кому і від кого? За відповідями рушаємо до фонду.
В базі митниці Віра Вонг шістдесят п'ять е, штук.
Ні, ну ми ж благодійна організація, ми не маємо права завозити ні- ніякі такі речі.
А чому ж на митниці так написано?
Треба звірятися, може, по коду кведу вони щось не так зрозуміли.
Хто і що не так зрозумів? У фонді обіцяють перевірити і надіслати нам звіти імпорту за рік. Ми дуже чекаємо. А поки повертаємось до пасторського магазину в Боярці і відкриваємо карти. З камерою заходимо до магазину.
Вітаємо вас! А ми до вас зайшли подивитися, який у вас одяг. Та звідки ви його завозите?
Я продавець, я не знаю.
Продавці помітно нервують, здіймають гамір.
Ви розумієте, що таке продавець? Це просто працює.
Тут продають дитячий одяг, іграшки, пуховики і навіть памперси. Перший доказ. Сорочка з етикеткою. Саме з такими помітками провозять одяг в Україну як гуманітарну допомогу із С Ш А. А тут вона продається за сто десять гривень.
The International Aid Trust. Це ж як допомога, так? Ну, у вас.
Ніяких коментарів не даю.
Ну, ви ж повинні знати, що ви продаєте. А власниця тут часто з'являється?
Власне, кожен день.
Сьогодні її тут не буде, тож вирушаємо до її напарника та рідного брата, пастора Романа Скоця. Він служить в цій церкві у Крюківщині, також неподалік від Києва. Нас помічає знервований чоловік.
Мене звати Олена. У вас як?
Дуже приємно, мене звати Роман.
Так, це саме він, Роман Скоць. Саме пастор Роман на пару з сестрою і займається секонд-хендом у магазині. Про те, як вони возять і продають гуманітарку, писали в інтернеті.
Місцеві жителі, з якими нам вдалося поговорити, одноголосно підтверджують факти торгівлі гуманітарною допомогою численними членами родини Скоць.
Втім, все це брехня, стверджує пастор, який, до речі, судиться із авторами статті і в Україні, і в С Ш А. Пастор-бізнесмен Роман доводить, що весь одяг у магазині його родини законний. За нього, мовляв, сплачено мито.
Шановна пані, якщо ви хочете знайти тут гуманітарну допомогу, то я вас просто попереджу, ви не по адресу.
Втім, питання лишаються. Як він прокоментує нашу знахідку в магазині? Речі з біркою, на якій зазначено International Aid Trust? Ця організація працює саме з товарами, які видаються як гуманітарні та не підлягають продажу.
В таких е, магазинах секонд-хендовських, будь-які ви де зайдете, ви зустрінете масу таких бірок.
Це прибутковий бізнес секонд?
Раджу вам зайнятися і попробувати.
Напевно, прибутковий модний годинник, дорогий телефон та двоповерховий будинок. Тож вчергове питаємо про схему перевезення речей.
Коли заводи, завозиться гуманітарна допомога, так, це є зовсім інша графа, так, до якої ні я, ні мої родичі не мають жодного відношення.
Це питання пастору не подобається, він вихоплює посвідчення із рук.
Дайте мої посвідчення.
Ну, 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 все стоять, добренько. Андрій, я віддам вам.
Віддайте, я перепрошую, віддайте мої посвідчення.
Я віддам при поліцейській.
Діалог не складається. Згодом приїжджає поліція. За фактом перешкоджання журналістській діяльності та викрадення посвідчення ми пишемо заяву і просимо перевірити разом з нами пасторський бізнес. Формально цей пастор, як і релігійні фонди, куди ми телефонували, чисті. Однак як пояснити те, що за рік кордон України перетинають тисячі гуманітарних вантажів, а нужденним краще не живеться?
Скільки має бути, то вже безхатченка, якщо враховувати той обсяг, який вивозили, вони вже мають, повинні мати цілий такий гардероб.
Відслідкувати, чи цей гардероб, а ще велосипеди й матраци та багато іншого, дійшли до отримувача неможливо, пояснює експерт.
Не існує е, чіткого обліку, як далі потім ці речі, куди вони діваються.
А головне, от що.
Є секонд-хенд, який імпортується, з якого сплачуються податки, а є гуманітарна допомога, і податки при цьому не сплачуються.
Немає податків. Саме тому на таких вантажах можна добряче заробити.
Привезла, відповідно, партія гуманітарної допомоги, вони потім поставляють її або на ринки, або в магазини і отримується з цього певний прибуток.
Прибуток не отримали. Так стверджують документи, які нам надіслали з благодійного фонду «Адвентистське агентство допомоги та розвитку в Україні». А нові окуляри «Віра Вонг», які викликали у нас підозри, благодійники передали іншій благочинній організації «Український проєкт милосердя». Щоправда, в акті прийому передачі йдеться про п'ятсот дев'ять одиниць окулярів. Якого бренду – про це ані слова. Чому в інший фонд, а не адресно людям? Намагаємось поспілкуватися з отримувачами, однак це не так просто.
У нас тільки є телефон е, керівника, але наразі він зараз за кордоном.
Угу. Фонди, як бачимо, неохоче звітують про свої добрі справи. Тому й лишаються питання, чи всі гуманітарні вантажі потрапляють до дітей з дитячих будинків, військових та інших, кому дійсно потрібні. Чи частина йде на продаж, а гроші в кишені самих благодійників. Ми продовжуємо перевіряти це і вивчати, аби врешті-решт кожна річ дісталась тому, кому справді потрібна і призначена.